Мої вітання, друзі! Вирішив для вас записати такий біглий огляд на дуже цікавий, як для мене, гібрид кукурузи. Гібрид кукурузи від компанії PIONEER, який має назву дев'яносто сімдесят чотири. Третій сезон гібрид висівається на наших полях. За три роки ми маємо певні спостереження, які ми б хотіли поділитися з вами. Коротенько основні характеристики даного гібрида. Наперед скажу, що нічим особливим вони не видаються, хоча гібрид сам порівняно з іншими гібридами якісно відрізняється. І так, це триста тридцяте ФАО, це монокультура, це, е, стійкість до довгого перестою в полі, це стійкість до більшості хвороб, е, кукурудзи, е, це пластичність, він не інтенсивного типу, тому часом пробачає вам ваші неродючі ґрунти, закислені і вашу систему підживлення. Перше знайомство у двадцятому році. Купуємо даний гібрид на площу сто дев'яносто гектарів. Посушливий рік, багато згоріло кукурудзи і інших культур. Навіть ті гібриди кукурудзи, в яких було менше ФАО за триста тридцять, там двісті вісімдесят, двісті шістдесят, теж згоріли і не пов'язали качани. На наше здивування, коли ми почали обмолот, дев'ять з половиною тонн при вологості двадцять три двадцять чотири. Що стосується двадцять першого року, він був набагато вологіший, і ми ж в той же час перемістили даний гібрид із тих супіщаних ґрунтів двадцять першого року у двадцять другий на хороший типовий чорнозем і мали врожайність десять і сім, одинадцять і три тони з гектара при вологості двадцять три двадцять чотири. Особливо показовим став рік дві тисячі двадцять другий. Страшенна посуха, коли, е, згоріли пшениці, коли згоріли соняшники і коли в нашому господарстві згоріли гібриди кукурузи, які були набагато з меншим ФАО. Сьогодні десяте січня, ми підійшли врешті-решт до обмолоту цього гібриду, і на наше превелике здивування на сьогоднішній день ми обмолот, е, маємо в межах десяти тонн, і волога стрибає від двадцяти до двадцяти двох. Це дуже хороший показник на січень місяць. Е, тому, враховуючи всі оці вище сказані слова, рекомендую вам його в ваше портфоліо на наступний рік. Будете задоволені.